Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогоднішнє недільне Євангеліє пропонує нам із вами послухати притчу про милосердного самарянина, яку Господь розказав оточуючим його людям, але розказав за дуже цікавих обставин. Законник, сказано в Євангелії, певний, підійшов до Ісуса, спокушаючи Його, тобто випробовуючи Його і кажучи, що мені зробити, щоб наслідувати життя вічне? І Господь запитує його, як законника, який знає, в законі, каже Христос, що написано, як ти читаєш? І законник дає абсолютно правильну відповідь, сформувавши у двох реченнях зміст десяти заповідей Мойсеєвих. Возлюби, каже він, Господа Бога твого, всією силою твоєю, всім розумінням твоїм, всім єством твоїм. І далі каже, і ближнього твого, як сам себе. Правильно, каже Господь, ти відповідав, роби так і будеш жити. Мається на увазі жити у вічності. Але законник вирішив продовжити діалог, сказав, пише євангеліст, бажаючи виправдатися перед ним, запитує Христа, а хто є ближній мій? І тут Христос розказує притчу про, про милосердного самарянина. Коли йшов один чоловік з Єрусалима в Єрихон, по дорозі на нього напали розбійники, і ось побили його, обікрали його, і він лежить. Лежить побитий, не може встати, не може йти, очевидно, сильно побитий. Проходить священник, побачив його і пішов далі. Підходить левит, тобто прислужник у храмі, служка, може півчий, може допомагає при служінні священників, підійшов до нього, подивився і пішов собі далі. І йде самарянин, побачив його, пожалів його, надав йому допомогу, посадив на свого віслюка, завіз його в гостинний двір, гостинницю, там доглядав за ним певний час і потім, від'їжджаючи, дав господарю ще трохи грошей і сказав: подивися за ним, доглянь за ним, якщо витратиш що-небудь більше, ніж я тобі дам, то я, коли вертатимуся в зворотню дорогу, то поверну тобі те, що ти витратиш. Тобто, фактично, він врятував цьому чоловіку життя. І от питає Христос, хто із цих трьох є ближній для того чоловіка, який попався розбійникам? І законник відповідає, той, який зробив йому милість. І тепер давайте подивимося на оці три дійові особи – священник, левит і самарянин.
Священник, ми знаємо, це особлива була, так би мовити, особлива каста серед євреїв. Люди, які йшли з роду Ааронового, з коліна Ааронового, які мали е, е, право служити в Єрусалимському храмі. Це передавалося по праву народження. Це була особлива еліта була єврейського суспільства. Він, сказано, просто подивився і пішов. Хоча нібито й він, як той, хто звершує служіння і навчає народ, він мав би проявити милосердя, але в нього, очевидно, були якісь важливіші справи. Так само і Левит, прислужник при храмі, також, правда, підійшов, подивився. Подивився, вирішив, що ну, чи не вистачить у нього сил, чи нема в нього часу. Якась була причина, що він розвернувся і пішов. І тільки самарянин підійшов, оцінив ситуацію, зглянувся, надав йому допомогу. Але хто такі були самаряни для євреїв? Це фактично були сектанти, тому що в них було свій варіант п'ятикнижжя Моїсеєвого, вони звершували поклоніння Богові в іншому місці, не, не в Єрусалимському храмі. І для євреїв вони були чимось таким, ну, вони чужі, вони були не свої, вони були сектанти, як до всіх сектантів до них ставилися з такою зневагою і за своїх їх не мали. Але раптом ось цей сектант чужий стає ближнім, тому що він допомагає. До речі, а що ми знаємо про того, хто впав в розбійники? Крім того, що він йшов з Єрусалима в Єрихон і постраждав. Ми про нього нічого не знаємо. Хто він був? Бідний, багатий. Може, він був сам з розбійників, може, він був благочестивий, може, він щось було таке в ньому, що спровокувало його пограбувати. А може, просто потрапив, опинився не в тому місці, не в той час. Став випадковою жертвою розбійників. Ми про нього нічого не знаємо. Чому? Мабуть, тому що це не має ніякого значення, хто він. Він просто людина, яка потрапила в біду. І цей самарянин, який неправильно там читав якісь книжки, не в правильному місці поклонявся Богу, він виявився більш милосердним, ніж двоє людей, які офіційно представляли перед лицем єврейського народу Бога. Він надав йому милість. І оце величезний урок для всіх нас, що ми не повинні ділити людей на своїх і чужих, бо той, про кого ми думаємо, що він не такий, неправильний, може виявитися більш угодним Богу, ніж ті люди, про яких ми думаємо, що вони праведні і хороші. І коли потрапляє в біду людина, то не важливо, хто вона і яка вона, а важливо, що їй потрібна допомога, їй потрібно допомогти.
І для нас з вами, тих людей, які живемо зараз в чужому суспільстві для нас, по крайній мірі в незвичному суспільстві для нас, це повинно бути теж великим уроком. Ми повинні всіх шанувати і всіх любити, і всім робити добро. Часто ми вживаємо, особливо до, по відношенню до людей, які, ну, з якими ми не хотіли б мати ніякого спілкування, від яких хотіли відмежуватися, кажемо таку фразу: «Я не маю з ним чи з нею нічого спільного». Але святі отці Православної церкви зазначають, що значить ти не маєш нічого спільного. Ти так само людина, як і, і та людина. Ти так само ходиш по одній тій самій землі, на тебе світить одне й те саме сонце, в тебе одна й та сама природа з ним чи з нею. Зрештою, Христос розіп'явся за нього чи за ню так само, як за тебе. Тобто у всіх людей між собою багато спільного. І якщо навіть хтось робить якусь помилку, якийсь гріх, то це не є приводом для того, щоб його зневажати, з нього сміятися чи якось його принижувати, а це є приводом для того, щоб за нього помолитися, просити Бога, щоб він врозумив його, зупинив його, якщо він робить щось лихе, і направив його на шлях спасіння. Це дуже важливо усвідомлювати, що Господь благоволить, Господь хоче, щоб всі люди жили в мирі між собою, одне одного підтримували, одне одному допомагали. В цьому, як каже Христос в іншому місці, весь закон і всі пророки – любити Бога і любити ближнього. І життя дає нам дуже багато уроків в цьому плані. Я скажу такого свого власного досвіду. Ми коли приїхали сюди з матушкою, з батьком більше двох років тому, і ви знаєте, перші кроки мігранти нічого не знають, все незнайоме, всі незнайомі, і система життя взагалі незнайома, і нам призначили афспрак в Денбел. І це було дуже відповідально, бо треба було там отримувати, подаватися на документи. І ми заблудилися. На станції Опера, метро ми заблудилися. Ми, ми, ну, таблички, букви, цифри, ми, ми, ми нічого не розуміємо. І ми стоїмо, і час іде, хоча зараз я знаю, що там можна прийти до Денбела, там не так багато вже йти. Зараз це просто і смішно навіть виглядає. А ми, ми розгубилися і впали в розпач. Хто перший підбіг допомагати? Жіночки-мусульманки в ховдуках, платочках. Що ви, хто ви, звідки, як, куди, куди? А туди, ось сюди, на ту платформу, там трамвай, все. Слава Богу, потрапили. Отак абсолютно люди, на яких ми дивилися спершу, так не зовсім зрозуміло, бо це для нас, українців, незвично бачити всіх у хіджабах, скажімо так. Ці люди виявилися добрими, хорошими людьми, які покинули свої сумки, своїх дітей, прибігли, розпитали, помогли, підказали, поспівчували нам і все. Ми відчули, що ми тут не самі в цьому місці, хоча вони нам абсолютно чужі.
Оце такий урок, який і я для себе виніс на все життя, і вам розповідаю для того, щоб ми розуміли, що ну, у нас, у всіх людей, є дуже багато спільного, і ми повинні одне одного підтримувати, любити і шанувати, і таким чином ми всі спасемося. Амінь.